восьме жовтня. Добрий ранок. Лісабон. І goodbye, наш хостел. Міні-хостел in Лісабон. Нам тут дуже сподобалось. Все. Сьогодні ми міняємо локацію. Сьогодні ми їдемо до океану, ми їдемо до Кашкайшу. Е, дуже просто добратися, знов таки Google до допомоги. Е, спочатку метро, зелена гілка, до кінцевої їдемо. Там виходимо і сідаємо на е, м, ел- електричку, на train. І прямо до Кашкайшу. Купляємо квитки до Кашкайшу, тільки в один бік. Ми будемо їхати на а, comboios, або train, або потяг, або наша електричка. Зараз розраховуємося карткою, отримую наші квитки. Квитки е, коштують п'ять євро тридцять центів на двох. Дуже дешево, все класно. Все. Будемо чекати наші квитки. Оп, хоп, хоп. Thank you, thank you. Окей. Train до Кашкайшу. Відправлення десять годин двадцять хвилин. Тобто за годину ми будемо вже в іншому місці. Ну, що хочу сказати. Лісабон, goodbye. Було дуже